Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Я, звісно, хочу розпитати про те, що відбувається зараз в Ізраїлі безпосередньо та й у Лівані. Розпочалась наземна операція, Цахал почав свою роботу. Водночас є повідомлення про те, що Іран планує атакувати ракетами Ізраїль буквально з години на годину. Що відбувається на цю мить, дайте знати.
Саме так. З одного боку, ізраїльська армія вже працює на півдні Лівану, і нам сьогодні була заява прес-служби армії оборони Ізраїлю, що сили спеціальних операцій нашої армії працювали на півдні Лівану вже кілька місяців, і вони ліквідували дуже багато терористів та знайшли ракетні установки, і вони були також знищені. І ви кажете правильно, з точки зору американських джерел, New York Times пише про те, що може статися іранська атака, ракетна атака балістичними ракетами та дронами проти Ізраїля вже вночі, кілька годин. І ми готуємося до цього. Наприклад, перед тим, як спілкуватися з вами, ми з дружиною підготували кімнату бомбосховища нашої квартири. В кожному ізраїльському домі новому, який побудований по стандартам вже 30 років тому, є така кімната бомбосховища, і там все готово для можливої атаки. І я також чую з наших джерел ізраїльських, що може статися так, що керівництво Ізраїля не буде чекати на іранську атаку, але зробить превентивний удар проти Ірану. Тому я вважаю, що ця ніч може увійти в історію, може початися щось таке стратегічного рівня.
Ну, ми бажаємо, щоб для людей все відбулося якомога спокійніше. Десь навіть ми трохи, можливо, заздримо вас, що у вас у кожному домі є бомбосховище. Я думаю, що ми також рано чи пізно до цього прийдемо, враховуючи, яких сусідів маємо ми.
Але я ще в цьому контексті хочу запитати все-таки про те, як рухається зараз Цахал по Лівану. Я так розумію, що це не тільки сухопутна операція, вона підтримується і повітряними військами. Водночас дуже багато критики лунає на адресу не тільки Цахалу, а й політичного керівництва Ізраїлю, що це атака по мирним, що безпосередньо є влучання в якісь мирні точки, а не тільки військові легітимні об'єкти. Що відбувається, розкажіть, чи прикривають з неба свої війська Ізраїль?
Почнемо з того, що 8 жовтня Хезболла з теренів Ливану почала атакувати ракетами нашу територію, Ізраїль. Це не ми почали цю війну, ми були атаковані Хезболлою. І за 11, майже 12 місяців такої війни вже майже все мирне населення півдня Лівану покинули цю територію. І всі ті, хто залишився там, це бойовики, це терористи Хезболли. Немає там жодного мирного населення. Більш ніж 200 тисяч громадян Лівану вже біжали з півдня Лівану на північ, і Цахаль звертається вже кілька разів до тих, хто залишається на півдні Лівану, що як може швидше покидайте цю територію. Ми бачили десятки відео, як ракети Хезболли були інстальовані, були поставлені в домах цих мешканців півдня Лівану. Ну, як це може бути, що живе собі мирна ліванська сім'я і на другому поверсі їх будинку величезна ракета, яка чекає свого часу, щоб ударити по Ізраїлю. Ми не можемо жити спокійно.
Тобто, дозвольте, я поточню, тобто вони розміщують ракети і якісь військові, там, я не знаю, приладдя, БК, можливо, у приміщеннях цивільних людей?
Саме так. Саме так. Ми бачили десятки таких відео, що на першому поверсі мешкає мирна сім'я, чи не зовсім мирна, і Вона чудово знає, що на другому поверсі величезна ракета з механізмами та устроями для запуску проти Ізраїля. Вони розміщують ракети в школах, в мечетях і таке інше. І таким чином ми не можемо спокійно жити на півночі Ізраїлю, коли ми маємо таких сусідів.
Водночас Цахал каже про те, що це буде обмежена операція, вони не планують її розтягувати в часі. Вже з'являються повідомлення, що ліванська армія відходить вглиб своєї території, очевидно, відтягує якісь об'єкти, що, власне, задачею і було для Ізраїлю, коли розпочиналась ця, зокрема, операція. Але коли говорити про те, як буде протидіяти Хезболла, наскільки вона готова вступати в бій, чи буде зав'язуватися бій як такий?
Хезболла готувалися для атак проти Ізраїля майже 18 років. Вони побудували систему підземних тунелей в горах, на холмах, і це дуже складна річ. І я не вважаю, що керівництво Ізраїля і нашої армії буде атакувати так в лоб, як кажуть, ці тунелі. Будуть якісь хитрощі для того, щоб обійти ці об'єкти. І я думаю, що ізраїльська армія зовсім не планує окупувати весь Ліван. Йде мова про те, щоб побудувати зону безпеки, яка йде поруч з кордонами Ізраїлю.
Зрозуміло, стежимо за тим, що відбувається у вам. Спокійної ночі бажаємо вам. Нехай все пройде добре.
Дякую.
Дякую величезне. Шимон Бріман, журналіст і історик з Ізраїлю, доєднувався до нашого етеру.
Дякую.